Усім привіт, мої улюблені дофамінові наркоманчики. У цьому відео я розповім вам про те, що, я запевняю вас, ніяк не вплине на ваше життя, тому що мою думку ніхто не слухає. Поговоримо про те, чому віра не в тренді. Ви скажете: "Як же так? Ти ж Бог дан". А я таким людям відповім, що ви дебіли. Ще я скажу, що зараз не в тренді і не Віра, і не Лера, і навіть не Віка. Зараз в тренді бути дауном і записувати тупі відео. Ну, як ви бачите, я не в тренді. Взагалі, можна подумати, що нам християнство приписують з народження. Мене охрестили, коли я був голий, заплаканий і весь час кричав. Якщо чесно, відтоді змінилось лише те, що я навчився кричати матом. І взагалі віра завдає багато шкоди. В одних іграх люди стріляють, бо це квест, а в інших, бо Аллах Акбар. І різниця тільки в тому, що перша гра продається в Steam, а друга в новинах. І я хочу подати в суд на Аллаха, тому що він закосплеїв мою совість. Ой, щось ми відійшли від суті відео. Давайте поглянемо на статистику людей, які вірять в іслам. І я думаю, що тут все і без моїх коментарів зрозуміло. В них не задався рік. Ще одна фішка — це те, що віра завжди має бонус-пакет у вигляді бабки на базарі, яка переконає тебе, що хвороба лікується святим ладаном, а не таблетками. Тільки от коли в неї піднімається тиск, вона біжить не в церкву, а в похоронне бюро. Кажуть, що Бог любить усіх, але, дивлячись на зовнішній вигляд моїх хейтерів, мені здається, що це неправда. А знаєте, що реально вічне? Ні, не душа, а кредити ваших батьків. Коротше кажучи, віра не в тренді, майбутнього нема, і ви всі виглядаєте як помилка еволюції. І єдине, де вам точно знайдеться місце, це на моєму каналі. Підписуйтесь, вставте палець вгору та будьте щасливими. А я піду провідаю свого друга, номер якого 068.